У Рівненському ліцеї номер вісім відкрили дошку пам`яті на честь загиблого героя Олександра Ковальчука.
Він був чесною людиною, щиро любив Україну, всім серцем болівав за український народ. Перші дні війни, не задумуючись, став на захист нашої держави.
Чоловік ще на початку антитерористичної операції на сході країни був готовий взяти до рук зброю. Однак рідним вдалося його вмовити лишитися вдома. З початком повномасштабного вторгнення сидіти осторонь він уже не зміг.
Там зруйновані міста, зруйновані спалені села, обстріли, кров, загиблі побратими. Тут життя б'є ключом на повну. Ми мусимо пам'ятати, кому ми зобов'язані цим мирним життям. Зобов'язані тим хлопцям, які зараз там тяжкою працею боронять нашу державу. Зобов'язані ми цим хлопцям, які загинули за нас.
Олександр Ковальчук народився у Рівному, закінчив восьму школу та музичну школу, де грав на трубі в оркестрі.
Я на нього просто казав Сашко. Був е- дуже працьовитим хлопцем, скажімо. Він дуже любив працювати своїми руками. І ми в садочок тридцять дев'ятий сусідам робили полички такі з ажурним випилюванням. Ну, він як станочок працював. Розумієте, було приємно працювати. Він був простий хлопець, любив жартувати.
Після школи Олександр вступив до Державної льотної академії України у Кропивницькому. Тут займався рукопашним боєм, брав участь у численних змаганнях. Здобув фах інженера з обслуговування повітряного руху. Спершу Олександр займався торгівлею, а потім опанував сферу ремонтних робіт. Особливо гарно виходило в нього вправлятися з плиткою, а затим і гіпсом.
Доля звела мене з ним на будівництві. Я займався трошки будівництвом, починаючи з дві тисячі першого року. І Сашко прийшов е, працювати на будівництво і каже до мене: Петрович, може я попробую плитку ложити, скажімо так. Я кажу, давай, Сашко, це є там площа певна, давай працюй. І потім, коли ми вже зустрічалися, він мені казав, дякуючи вам, я став дуже хорошим плиточником.
сорокадев'ятирічний сержант Олександр Ковальчук загинув двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року під час відбиття штурмових дій противника в районі міста Соледар на Донеччині.
У мене найсвітліші спогади про нього, і коли було повідомлення про те, що Сашко загинув, я чесно просто плакав. Світла пам'ять герою.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.